Це новини держави, яка не шукає легких шляхів. Україна обрала правду, свободу, відповідальність і добро. Про те, як ми тримаємо цей курс, далі у нашій новинній програмі. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. До одного з мікрорайонів Кременчука почав курсувати новий тролейбусний маршрут. Перші рейси зібрали чимало пасажирів. Та поїздка була непроста, а сповнена справжнім різдвяним дивом. Що саме відбувалося та про який маршрут йде мова, дізнаєтесь далі у сюжеті.
Святковий, різдвяний, такий довгоочікуваний тролейбус сімнадцять А плюс сьогодні, двадцять п'ятого грудня, вийшов на маршрут Молодіжний Ревівка. Всередині всіх зустрічав справжній Санта-Клаус, який роздавав пасажирам солодкі подарунки. Ще сонце не зійшло, а ранковий тролейбус уже зібрав чимало кременчужан. Найпершим був пан Сергій.
Да, я очень рад, что, что такой троллейбус появился.
Все, ну вам зручно буде.
Хотя я не на Ревке, но когда-то жил на Ревке.
А ви зараз на роботу їдете?
Да, я їду на роботу.
І тепер будете кожен день їздити на роботу.
Э, Да, если мне він підходить по графіку, о- обов'язково.
Ага.
Тем более я пенсионер.
Все, супер.
А вы по мне видите, какое у меня настроение? Так раннее утро, какое хорошее настроение. И праздничное, я очень рад, что попал на этот троллейбус. И попал в историю.
Уже о сьомій двадцять, чітко за розкладом, тролейбус виїжджав із кінцевої на Ревівці, зупинки вулиця Юрія Кондратюка. Там якраз потроху збиралися люди, які були приємно здивовані бачити в себе на мікрорайоні комунальний електротранспорт.
Тролейбусом зручніше, тим більше в мене пенсійне, то я думаю, що буде зручно. Зробили, дякуємо. Дякуємо місту.
Дорогою до центральної частини міста в салоні тролейбусу ставало дедалі більше пасажирів. Серед них і маленькі кременчужани, які разом із батьками прямували на навчання.
Ми чекали так. Місто ж більше просторіше, бо зранку дітей багато на роботу їдуть в школу, в садочки. А з дітьми, ну ви знаєте, особливо як зима, навдівані діти, пхаєшся. Потім пів маршрутки, щоб вийшло, щоб зайшло. А так просторо. Подобається, звісно.
Дякуємо Малецькому, дякуємо місту. Все чудово. Скільки себе пам'ятаємо, скільки чекали тролейбуса. Наконець дочекалися. Приємно, що обіцянки здійснюються.
Дуже нам приємно.
Різдвяні мелодії у салоні тролейбусу, Санта із подарунками, яскраві вогники на вікнах. Похмурий зимовий ранок перетворювався для людей на свято.
Я вас вітаю, хай вам удачного дня і начало путі нового.
Дякуємо. Дякуємо. Да, оце начало якраз воно є сьогодні.
Щоб у вас хороший, да, дуже хороший.
Це дуже хороший маршрут. Дякую, і з наступаючим вас.
Люди просто дивуються. Для них сьогодні дуже багато чуда. І тролейбус, якого ніколи тут не було, і подарунки, і Різдво.
Станом на зараз тролейбус здійснюватиме п'ять кругорейсів на день. Розклад можете бачити на екрані. Найбільш ранній відбуватиме із кінцевої зупинки Ревівки на Молодіжний о сьомій двадцять, найбільш пізній – о двадцятій тридцять чотири і їхатиме в депо.
Сьогодні ми бачимо, що з Ревівки можна доїхати до центру міста Кременчука менше ніж за двадцять хвилин. От ми від кінцевої в сім двадцять виїхали, зараз на годиннику сьома тридцять вісім.
Нагадаємо, що перш ніж запустити тролейбусний маршрут на Ревівку, у мікрорайоні провели велику підготовчу роботу. Відремонтували асфальтне покриття, облаштували місця розворотів, зупинки, іншу дорожню інфраструктуру. Наразі опрацьовують ще кілька нових маршрутів у різні мікрорайони Кременчука, аби містянам було зручно діставатися місць роботи, навчання чи відпочинку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Управляюча компанія «Будсервіс» знаходиться у режимі посиленого чергування через мороз та інші наслідки зими. Яка зона відповідальності підприємства, дивіться у нашому матеріалі. Зимові морози вже прийшли до Кременчука. Протягом кількох днів температура повітря тримається нижче нуля. Усі управляючі компанії та комунальні підприємства забезпечені необхідними засобами. Техніка укомплектована до снігопадів та ожеледі, а фахівці готові до будь-яких викликів. Як зазначили в управляючій компанії «Будсервіс», їхні споживачі послуг можуть не хвилюватися щодо негоди.
Наше підприємство обслуговує весь Крюківський район, це майже сто тисяч мешканців нашого міста. Це все повністю правобережжя і частина лівого берегу. До зими підприємство готове на сто відсотків, трактори готові, заправлені, чекають на команду від міського голови, а також на погодні умови, які будуть. Завезена піщана соляна суміш для посипки дорог міста. Двірники всі з шанцевим інструментом. Ну, в принципі, все повністю, що потрібно, все готово на підприємстві.
Тож міська влада попіклувалася, аби цієї зими, виходячи з будинків, кременчужани пересувалися прибудинковою територією у комфортних та безпечних умовах.
сто відсотків кременчужани можуть не хвилюватися, все буде гараздом, будуть ходити всі по чистим, чистим дорогам і тротуарам. Так що всіх вітаю з прийдешніми святами, всього найкращого, здоров'я, бережіть себе, кременчужани.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сильні морози та снігопади вже на порозі, тож у Кременчуці заздалегідь готуються до можливих погодних випробувань. Усі комунальні служби міста працюють у режимі повної готовності, а інспектори районних адміністрацій уже перевіряють об'єкти та відпрацьовують маршрути спецтехніки.
Напередодні сильних морозів і рясних опадів у Кременчуці триває активна підготовка до зимової негоди. До роботи залучені всі комунальні підприємства міста без винятку. А для чіткої координації дій працюють інспектори контролю благоустрою Крюківської та Автозаводської районних адміністрацій. Підготовка розпочалась задовго до перших снігопадів. Інспектори перевірили магазини, навчальні заклади, лікарні та інші установи на наявність необхідного снігоприбирального інвентарю. Окрему увагу приділили логістиці. Заздалегідь опрацьовані маршрути руху спецтехніки, щоб у разі негоди вона могла швидко та безперешкодно дістатись проблемних ділянок.
Безумовно, під час, коли вже є негода, першочерговим відпрацьовуються соціальні установи, медичні заклади та освітні заклади. Інспектори контролюють сам рух снігоприбиральної техніки, наявність перешкод на маршрутах, ну, щоб вони змогли оперативно скоординувати снігоприбиральну техніку. Після відпрацювання медичних, освітніх і соціальних закладів відпрацьовуються об'єкти критичної інфраструктури. І потім вже снігоприбиральна техніка разом з інспекторами заходить у міжквартальні проїзди і пішохідні зони.
Важливою складовою роботи залишається і реагування на звернення мешканців. Саме завдяки постійному моніторингу та зворотному зв'язку комунальні служби можуть оперативно усувати наслідки снігопадів там, де це потрібно найбільше – на дорогах, тротуарах, зупинках громадського транспорту та у дворах. Усі служби працюють у посиленому режимі, техніка готова до виїздів, а персонал проінструктований щодо дій у складних погодних умовах. Такий підхід дозволить забезпечити комфорт та безпеку містян навіть під час сильних морозів і заметілей.
На сьогоднішній день наші спеціалісти на місцях. Інформація про техніку оновлена, контактна інформація вся оновлена, алгоритми дій всі опрацьовані, схеми готові. Тому на сьогоднішній день все готове для того, щоб у разі снігу вийти і відпрацювати всі ділянки і прибрати сніг.
Отже, станом на сьогодні Кременчук повністю готовий до зимових викликів. Завдяки відповідальній підготовці та злагодженій роботі всіх структур місто готове зустрічати негоду. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Навчання, де теорія одразу стає практикою, а формули оживають у дослідах. У науковому ліцеї «Політ» Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії відкрили новий освітній простір. Що таке «Синергія Лаб» і чим вона особлива, дивіться далі у сюжеті.
Біологію, хімію, фізику, географію, математику та комп'ютерні науки. У науковому ліцеї «Політ» Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії тепер вивчатимуть по-новому, через практику, дослідження та живу взаємодію з наукою. Адже тут відкрили освітній простір «Синергія Лаб» – єдине середовище для навчання і розвитку.
У нас є візія щодо того, як буде використовуватися цей простір. Ми робимо його трансформером, щоб він дуже швидко перебудовувався з освітнього, наприклад, такого хабу, де проходять навчальні заняття, лекції, лабораторні заняття, на профорієнтаційний простір, куди ми будемо запрошувати школярів, які можуть прийти, попрацювати і вже зорієнтуватися по вибору професії. А також ми бачимо це як живий музей науки.
Відкриття «Синергія Лаб» стало частиною реформи старшої профільної школи Міністерства освіти і науки України. Вона передбачає не лише оновлення навчальних програм, а й зміну підходів до навчання, коли учень не просто слухає, а стає активним учасником освітнього процесу.
Таких нових кабінетів, саме щоб шість було, в, в області в цьому році не відкривалося. Тому це така хороша подія. Тут постійно відбуваються різні олімпіади, засідання Малої академії наук. Діти, які представляють безпосередньо ці аудиторії, вони дуже талановиті, яскраві і неймовірні. Вони показують фізичні різні досліди, і це дуже-дуже-дуже надихає.
У цьому освітньому просторі наука виходить далеко за межі навчальних підручників і стає живою та зрозумілою, а учні відчувають себе дослідниками, для яких навчання не лише обов'язок, а можливість відкривати щось нове.
Нові методики навчання, такі як інтерактиви, може бути якісь онлайн зустрічі, може онлайн інформація. Це дуже цікаво та для нас буде новий досвід, звичайно. І мені здається, з таким методом навчання ми будемо насолоджуватися цим процесом і дійсно отримувати задоволення.
Обладнання підбирали таким чином, щоб воно могло використовуватись під час лабораторних робіт, тобто це звичайна якби шкільна програма, да, яку діти мають освоїти. І плюс ці прилади можна використовувати додатково, да, для того, щоб підвищити свій рівень знань.
Створення «Синергія Лаб» – це інвестиція у майбутнє, адже саме в цих лабораторіях тепер формуватиметься покоління молоді, готової до викликів сучасного світу, розвитку технологій і науки, які після перемоги відбудовуватимуть Україну. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ексклюзивно для Кременчуцьких новин Денис Загірняк, який вже офіційно став ректором Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, розповів про подальші зміни та оновлення закладу. Увага на екран. Ще рік тому він не мав намірів очолити заклад вищої освіти. Однак сьогодні Денис Загірняк вже офіційно є ректором Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Безумовно, потужним поштовхом стала моя участь в і запрошення мене прийняти участь в програмі розвитку академічних менеджерів вищої освіти. Я вийшов в склад ключових експертів цієї програми, саме експертом з якості вийшов в цю програму. І спостерігаючи за проходженням цієї програми, переглядаючи і спостерігаючи за участю різних закладів освіти, я зрозумів більш чітко, куди потрібен рухатись наш заклад. Стало зрозуміло, які я бачу шляхи розвитку нашого закладу, тому це дійсно стало потужним поштовхом мене для того, щоб подати свою кандидатуру.
Варто додати, що усе життя Дениса Михайловича було поєднано з освітою, тож і не дивно, що його життєвий шлях привів до ректорства.
Зрозуміло, що все своє життя я працюю в освіті, як закінчив університет, почав навчатися в аспірантурі, потім працював старшим викладачем, доцентом, потім професором, завідувачем кафедри і так далі. Приймав участь в багатьох проєктах, але зрозуміло, що результати і оцінити мою діяльність можна буде лише згодом після того, як пройде цей певний шлях.
І хоч новий ректор ще збиратиме додаткові стратегічні сесії та обговорюватиме подальші кроки розвитку закладу зі студентством, викладачами та стейкхолдерами, однак дещо з майбутніх ініціатив вже відомо.
Основною метою, яка стоїть передо мною, яку я ставлю перед колективом зараз, це, безумовно, створити всі передумови для того, щоб молодь залишалась в безпосередньо місті Кременчуці. Зараз існують проблеми з тим, що молодь масово виїжджає за кордон. Дослідження, які були проведені, сімдесят відсотків зараз фахівців, які працюють на Кременчуччині, на саме кременчуцьких підприємствах, це є саме ті, хто отримали освіту в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Тому ми хочемо зберегти цю тенденцію.
Тож у Кременчуцькому національному університеті створюватимуться усі умови, аби молодь залишалася у нашому місті. Саме тут здобувала освіту та ставала конкурентними фахівцями. До прикладу, у закладі існує дуже багато лабораторій, до роботи у яких Денис Михайлович хоче долучити молодь.
Ми будемо проводити певну нараду стосовно того, яким чином побудувати тісні взаємовідносини з нашими школами, школами міста Кременчука, яким чином долучити саме в випускників шкіл, школярів до університету, для того, щоб вони могли побачити ближче університет, для того, щоб вони могли ознайомитись з лабораторним обладнанням, отримати можливість робити певні дослідження ще до того, як вони закінчили школу.
Важливо, що і Кременчуцька громада та міська влада усіма можливими способами підтримує університет.
Безумовно, у нас існують тісні зв'язки з нашою громадою. Ми дуже вдячні депутатам міської ради, меру і команді мера за те, що підтримують наш заклад, тому що саме наприкінці цього року було створено сучасне укриття, яке дозволить тепер проводити в закладі, в нашому закладі освіти ен ем те. Я сподіваюся, що це стане потужним кроком.
Тож побажаємо новоспеченому ректору досягти усіх запланованих цілей та успішно розвивати університет і надалі.
Будемо сподіватися, що я зможу виправдати ту високу довіру, яку надали мені Саме е, наші викладачі. Буду намагатися зробити все, що від мене залежить, для того, щоб університет розвивався, жив. Ми готові розвивати наше співробітництво, ми готові розвивати, реалізовувати програми, які саме потрібні зараз нашому місту, нашому регіону.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Інколи для свята достатньо уваги, трохи творчості і гарного настрою. Як волонтери молодіжного парламенту Кременчука привітали з Різдвом вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, дивіться далі.
Зі щирого бажання зробити цей світ трохи добрішим розпочалося різдвяне свято для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука провели для малечі творчий майстер-клас, подарувавши їм увагу, гарний настрій та солодкі подарунки.
Ми підготували для них новорічний майстер-клас. Кожна дитина виготовить для себе віночок. І також ми привезли для них солодощі, для того, щоб вони їли солоденьке, тому що ми знаємо про те, що всі діти це люблять. І сьогодні ми приділимо їм трішки своєї уваги для того, щоб вони відчули те справжнє тепло, яке кожна дитина повинна відчувати.
Кожен різдвяний віночок ставав не просто виробом, а по-справжньому наповнювався частинкою душі його творця, щирою радістю та очікуванням дива. Хлопці і дівчата з уважністю працювали, а їхні очі, немов маленькі промінчики світла, сяяли від гордості за кожен маленький витвір мистецтва. Усмішки малечі, їхні захоплені погляди та щирі слова подяки стали найкращою винагородою для волонтерів і підтвердили, що найцінніше у святах – це увага, турбота та спільні миті радості.
Ми дуже вдячні Кременчуцькій міській раді, особисто міському голові Віталію Малецькому за сприяння у проведенні таких заходів. І, звичайно ж, велике спасибі молодіжному парламенту, який не тільки сьогодні, а й вже багато років поспіль і протягом року постійно до нас приходить і проводить з дітьми різноманітні дуже цікаві заходи.
І хоча Різдво приходить раз на рік, такі моменти залишаються в серцях назавжди, надихаючи робити добро щодня. Організаторами заходу традиційно стали молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Період різдвяно-новорічних свят – це не лише час для відпочинку, а й можливість покращити свою майстерність напередодні нових змагань. Детальніше про навчально-тренувальний збір кременчуцьких дзюдоїстів розкажемо далі. дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця, однак кременчуцькі дзюдоїсти вже будують плани на наступний спортивний сезон. Так, з сімнадцятого по двадцять восьме грудня у селі Славське, що у Львівській області, відбувається навчально-тренувальний збір для спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон».
Збору залучено сімнадцять спортсменів з міста Кременчука. Це спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу С К «Легіон».
На зборі спортсмени тренуються тричі на день. Дуже велике навантаження, це тренування як в кімоно, так і загальна фізична підготовка та функціональна підготовка, багато кросів, багато походів в гори. Стараємося максимально навантажити наших спортсменів.
Однак, окрім тренувань, наші спортсмени встигають ще й відпочити та насолодитися краєвидами. Варто додати, що збір проходить спільно з дзюдоїстами з міста Львів, а це, у свою чергу, підвищує загальну майстерність та кваліфікованість кременчужан.
Прекрасний збір, мені дуже все подобається, їжа, е, класна погода дуже і, в принципі, все класно. Збір дасть багато емоцій, фізично підготуюсь і буду готова до нових змагань.
Мені тут дуже все подобається. Що мені подобається, це те, що я борюся з чемпіонами України та багато тими людьми, які багато виграли турнірів. Подобається те, що ну, ми не самі, нам весело. А також у нас є зарядка, а, дуже гарні види, красиво.
Дуже тяжкі тренування, які надають багато сил, опиту та підготовки до наступного року. На наступний рік у мене плани стати чемпіоном на чемпіонаті України.
Маємо надію, що цей збір позитивно вплине на подальші успіхи та перемоги наших дзюдоїстів вже у наступному році.
У нас відразу після святкування новорічних свят починаються відбір-, відбіркові змагання, це чемпіонати області, всеукраїнські турніри та чемпіонати України. Тому цей збір має, скажімо так, надихнути наших дітей на гарні виступи у наступному році.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилися одразу дві виставки новорічних листівок та зимових картин. Вони створюють святковий настрій і знайомлять відвідувачів із зимовою тематикою в мистецтві.
У художній галереї відкрилися одразу дві виставки – експозиція новорічних листівок та виставка зимових картин.
Тут представлена виставка листівок, марок, присвячених Новому року і Різдву. Сама стара листівка – це бельгійська листівка тисяча дев'ятсот другого року. Вона дитяча, ще, бачите, ялинки тут нема. Тоді ще було якби не в моді прикрашати ялинки і так далі. І ці дві листівки, яким більше ста років. Ну, а все остальне – це вже листівки сучасні.
Відвідувачі можуть поринути у святкову атмосферу та побачити, як митці передають красу зими і тепло новорічних свят.
А малювати я почала з початку війни. Я по за фахом медична сестра і фармацевт. Те, що сталося в нашій душі, те, що змінило все наше життя, і воно зламало наше життя, і треба було якось восстанавливатися. І малювання для мене – це такий от шлях відновлення. Я поринаю у цей світ свій, І трошки забуваю про буденність.
Виставки є чудовою нагодою для мешканців і гостей міста відчути атмосферу свята та надихнутися мистецтвом.
Кременчуцька міська художня галерея радо запрошує на відкриття нової виставки, а саме колективної, яка об'єднала сорок авторів, понад сто десять робіт, близько п'ятдесяти поштівок. І все це об'єднано темою української зими, Різдва. Тому якщо ви хочете побачити сніг, мороз, завітайте на нашу експозицію «Зондегель», яка, звичайно, що про нашу українську зиму. Триває з двадцять п'ятого грудня по двадцять п'яте січня.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Різдвяний день у Кременчуці наповнився особливим звучанням. На головній площі міста біля святкової ялинки військовий оркестр сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади подарував містянам щире музичне привітання, виконавши легендарний «Щедрик».
На головній площі Кременчука цього різдвяного дня панувала особлива атмосфера. Біля святкової ялинки військовий оркестр сто сьомої реактивно-артилерійської Кременчуцької бригади подарував містянам справжній музичний дарунок, виконавши легендарний «Щедрик». З перших нот площа наповнилася знайомою мелодією, що звучить у серцях українців як символ Різдва, надії та незламності. Музика об'єднала людей різного віку. Хтось зупинявся на мить, хтось усміхався, а хтось тихо підспівував, відчуваючи глибину цієї миті. Цей виступ був не просто святковим концертом, це було щире різдвяне вітання від тих, хто сьогодні боронить Україну. У кожному акорді звучали підтримка, віра і подяка місту, яке живе, працює і чекає на перемогу.
Військовий оркестр нашої частини вітає кременчужан та військовослужбовців нашої частини з Різдвом Христовим. Ми щиро бажаємо кожному з вас перемоги у прийдешньому році, свободи та незалежності, аби кожна сім'я нарешті мала можливість зустріти зимові свята вдома, в повному родинному колі. Наша військова частина щодня докладає неймовірних зусиль, аби всі наші побажання справдились і в Україні запанував мир.
Різдво Христове у Кременчуці цього року зазвучало по-особливому – сильно, гідно і по-українськи. І серед зимового дня стало ще тепліше від усвідомлення, поки лунає наша музика і б'ються наші серця, Україна стоїть і неодмінно переможе. Ми також вітаємо кременчужан із Різдвом. Нехай у кожному вашому домі панують тепло, спокій і світла надія, а серця наповнюються вірою та любов'ю. Нехай різдвяна мелодія Щедрика, що пролунала над нашим містом, принесе добрі звістки, сили й впевненість у завтрашньому дні. Бажаємо миру Україні, перемоги нашим захисникам і щасливих, світлих свят кожній родині.
Зі святом! Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навіть у непрості часи Різдво дарує надію та світлі миті. Сьогодні ці емоції відчув і колектив телеканалу «Кременчук». До нас у гості завітала творча родина Кременчуцького льотного коледжу. Увага на екран.
А що третій праздник, святе водохреща, радуйся. Свято Різдва цього року стало особливим для колективу Кременчуцької міської телерадіокомпанії. До редакції завітали курсанти Кременчуцького льотного коледжу, які подарували колективу телеканалу «Кременчук» теплі різдвяні колядки і щирі вітання. Атмосфера в редакції наповнилась святковим настроєм, адже живе виконання, знайомі мелодії та щирі побажання створили справжнє відчуття Різдва. Для творчої родини коледжу такі візити вже стали доброю традицією. У передсвяткові дні колектив відвідує лікарні, госпіталі, освітні заклади, аби подарувати радість тим, хто цього найбільше потребує. Не оминають артисти й кременчужан загалом. Зі святковими виступами вони щороку виходять до головної ялинки міста, даруючи містянам різдвяний настрій.
Ми щиро раді вітати Кременчуцьку міську телерадіокомпанію з прийдешнім святом, з найсвітлішим святом, з Різдвом Христовим. Дуже щиро раді, що є така змога у нас це зробити в такий складний час, показати людям, у яких трохи, знаєте, спускаються крила, трохи опускаються руки, в такий важкий час показати, що ті традиції, які були закладені нашими прапрапрапрапрадідами, нашими пращурами, це те, що нас відрізняє від інших держав. І ми ще раз щиро вітаємо вас, завжди до вас залюбки приходимо з великою душею, бо знаємо, що ви трудяшки, ви пахарі на своєму поприщі, тому щиро вітаємо, дай вам Бог здоров'я і з Різдвом Христовим.
У непрості для країни часи такі миті тепла та єдності мають особливе значення. Вони нагадують про силу традицій, підтримку одне одного та віру в краще. Кременчуцька міська телерадіокомпанія щиро дякує артистам за святкові привітання та вітає всіх мешканців Кременчука з прийдешніми святами. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українські воїни – це тиша в тилу і впевненість у завтрашньому дні. Саме завдяки вам ми можемо працювати, любити та наближати усіма можливими шляхами перемогу нашої держави. Слава Україні! Слава героям!